Всіх вітаю! В цьому відео ми перевіримо, скільки можна заробити за цілу годину, якщо будемо працювати сміттярем. В мене зараз третій рівень навички сміттяря, тому подивимось, скільки на цьому можна заробити. Також, якщо ви граєте на QUANT RP або хочете грати, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN, отримаєте 50 тисяч та бонусний рівень, і якщо докажете мені, що ввели мій промокод, я вам дам додаткових 25 тисяч. Ось переможець попереднього розіграшу на 100 тисяч. Друже, будь ласка, відпиши мені протягом тижня, та я тобі видам приз. Також я запускаю новий розіграш для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментарі, постав лайк та підпишись на канал. В наступному відео будуть ітоги. Так, спускаємось, спускаємось. Так, як би то спуститися ще звідси би. Так, от нормально. Зараз ми будемо влаштовуватись з вами сміттярем. Я вже приїхав до ось такої от точки, знаходиться цей сміттяр на ось цій от позиції, недалеко від оренди човнів і так далі. Тому зараз погнали влаштовуватись. Бам, сюди, такс, Гері Янг, цікаве ім'я. Давайте влаштовуємося. Тут, в принципі, стиль роботи дуже простий. Давайте переодягаємось, обов'язково потрібно переодягнутися. Все, тепер ми з вами офіційно працевлаштовані сміттярем, тому погнали орендовувати транспорт. Так, ось такий отут чекпоінт прямо перед входом з'являється. Ми можемо орендувати нам фуру. Як ви бачите, тут є за перший рівень і, напевно, це все-таки за другий чи за третій, я точно не пам'ятаю. Вони не дуже сильно відлічаються, як ви бачите, ця навіть повільніша, яка відкривається далі. Але мені здається, що ми все-таки будемо на ній кататися, подивимось, як то воно буде. Так, ну все, тепер давайте беремо в транспорт в оренду, візьмемо ось цей от транспорт, візьмемо зелений колір. І на одну годину, в принципі, нам цього буде достатньо. Все, як ми бачимо, тепер появилась у нас мітка. Наскільки я знаю, чим далі ми будемо їхати, тим більше нам за це будуть платити. Все, заводимо транспорт і поїхали. Почали ми в 19 хвилин, тому закінчимо приблизно в такий самий час. Саме головне в цій справі, щоб нам попадалися мусорники дуже близько один біля одного. Тобто, якщо ми зараз їдемо на кілометраж 6-7 кілометрів і так далі, щоб там було як мінімум 5-10 мусорників, всього ми заробимо набагато більше. Дана робота знаходиться чуть ли не на останніх місцях по заробітку, тому я вважаю, що тут заробіток буде не більше там тисяч 30, і то це буде дуже гарно, якщо ми так зароботаємо. Так, подвинься, братанчик, ми тут проїжджаємо. Кстати, доволі таки шустро їде цей мусоровоз. Ось, як ви бачили, там ззаді був старий мусоровоз. Він, по-моєму, стартує набагато повільніше. Ні, в принципі, по кайфу. В принципі, <laughs> зараз по кайфу кататися, доки у нас ніхто не врізався, доки ми ще нічого не зробили. Кстати, до речі, у нас зараз на балансі 19 тисяч, 12 мільйонів 19 тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой. Немножко не туда, нічого страшного, їдемо нормально зараз. Зараз саме цікавий момент, скільки нам заплатять за перший мусорник, за таку дистанцію, яку ми проїхали, а це саме 6-7 кілометрів. Зараз це все буде видно. Да, я так бачу, нам дуже сильно повезло. Два мусорника тут рядом, ну я надіюсь, тут перекину на ближайші мусорники, щоб ми далеко не їздили. Так, беремо перший мусорний пакет, загружаємо його в машину і нам дають кошти. І дивимося, скільки нам дають. Так, 750. Стоп, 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 ти дивишся відео, не поставив лайк, не написав коментарі і не підписався на канал? Так, а ну быстро давай. Да, всього лиш два мусорника, і тепер нам їхати треба, ну, кілометрів 500, але заплатили нам за них по $700, це вже є трошки непогано. В принципі, 1500, але якби тут було штук 10-15, то це доволі таки неплохо. Да, так, ну нічого, як...
Так, понятно, понятно. Дуже класно, дуже класно. Ми заїхали. Стоп, а що так мало дали? Тоді дали більше, да? 500 і 500. Поняв, понял, прийняв. Да, я бачу, тут вже теж два сміттєвих бака. В принципі, норм. Ладно. Що тут вже говорити, треба їх збирати. Я надіюсь, ми натрапимо на якусь точку, де їх буде дуже багато. А, 18, 18. Ну, в принципі, таке. В принципі, ми вже розгрузили там 6 баків, це вже 3000, але це все одно маловато. Да, тут знову два мусорника всього лиш. Ну ладно, без питань, зараз ми їх загрузимо бистренько. Так, і останній. 500 доларів. Щось слабовато платять, слухайте, я думав, побільше буде. Було б класно, якби ми могли вибивати якісь там, не знаю, мікросхеми, транзистори і так далі з цього, як кидає мусор. Ну, в принципі, була б якась така непогана надбавка до роботи. І загалом ми вже працюємо скільки? 8 хвилин, напевно. Так, 8 хвилин працюємо. І половину сміттєвого цього контейнера, сміттєвої машини загрузили. Зараз будемо їхати на розгрузку скоро. Куди нам їхати треба? Ви що, серйозно? В начало. Та ну, блін. Ну що зробимо, погнали. Так, ну ми вже нарешті приїхали, вже 31 хвилина, я в шоці. Зараз пройшло вже більше 10 хвилин. Да, і ми приїхали дуже близько. Скільки нам за це дають? Доларів 200, напевно. А, ні, 700, 700. А, тут учитується розстояння з останнього, напевно, мусорника. Я думаю, що так. Так, пакет АТБ, сюди. Далі, о, близенько, це мені подобається. Тут, як ми бачимо, бідолага якийсь підбігає, теж фармить мусорники. Шукає мікросхеми. Давайте запитаємо, як в нього там справи. Що, друже, як тебе справи з мусорниками? Знайшов щось цінне?
У мене все ахуєнно в ньому.
Це твоє хобі, да?
Ну, щось типу того.
<laughs> Хобі в нього. Ну, нормально, нормально. Давай бистріше. Нарешті все. Так, 1500 ми запам'ятовуємо, що ми потратили на заправку. Бам, 500 баксів. Тобто загалом за весь цей час ми заробили скільки тут? Ну, 12-13 тисяч. І зараз будемо здавати все якби на парковці ті, на звалище і так далі. Скільки там платять? Там платять набагато менше, чим тут по 500 баксів, наприклад, це мінімальна тут ціна. Так, ось, сюди, сюди, сюди. Давай. О, все, сюди, я перший. Отлично. <laughs> Різнокольорові всі такі сміттєвози, прикольно. Так, дивимося, скільки нам заплатять, скільки нам заплатять за один, стільки заплатять і за інші. Думаю, там різниці не буде. 115 доларів, я казав, це тут дуже мало платять. Це за вигрузку дуже мало. За загрузку, да, за вигрузку ні. Єсть, так, все, нам дали новий маршрут. Куди ми їдемо?
Ой, блін, не хочу, не хочу, не хочу сюди їхати, але прийдеться. Я вже майже все загрузив, залишилось 8 смітників. Це друга машина, я нагадую, але, ну блін, це дуже довго. Мене перекидує по таким от місцевостям, де сміттєві баки там по 2, по 3 штучки, і треба постійно до них під'їжджати, переїжджати і так далі. Це не дуже так зручно, бувають є такі місцевості, де 20-15 мусорників, тут раз-раз залутав майже всю машину і по кайфу. Так, приїхав я майже на останню точку, тут залишилось буквально декілька мусорників. І, до речі, я побачив в чаті, що деякі люди продають здачу на даних транспортах, проте це займає деякий час, тому ми так не будемо робити, проте це дуже вигідно, по 10 тисяч з людини, це нормально доволі таки. На даний момент залишилось плюс-мінус так то 25 хвилин, і заробили за цей час ми скільки? 30 тисяч. Чуть-чуть більше 30 тисяч. Ну, як я говорив, ми за цей час заробимо 30 тисяч, але на самом деле ми заробимо десь тисяч 50. Опа, це гарне місце. Тут дуже багато сміттєвих баків, надіюсь, нам повезе. Приїхали, тут я бачу вже 3 сміттєвих бака, в принципі, нормально. Але от там, от чуть далі, ближче до інкасаторів, там їх має бути дуже багато, надіюсь, нас туди закине. Так, ви просто подивіться, куди мене закинули. Я розраховував, що на мене закине там, де дуже багато мусорників, десь то біля інкасатора закинуло сюди, де їх два штуки максимум. Один я бачу і другий там. Але навряд чи там можна буде щось зібрати. Так, залишилось у нас рівно 10 хвилин, якраз прийшла от анімація щодо оренди, кінця оренди транспорту залишилось 10 хвилин. Ми вже цей грузовик точно заповнимо до кінця і, можливо, почнемо наступний потрішки-потрішки заповняти. Так, все, поїхали на здачу. Я загрузив вже повністю, у нас залишилось 8 хвилин. Я гадаю, що ми встигнемо все розгрузити і буквально там декілька мусорників ще також залутаємо і подивимося, скільки заробили. Так, ми вже майже все загрузили, на балансі в мене вже 69 тисяч, тобто ми вже заробили 40 тисяч спокійно. Залишилось 4 хвилини, давайте зараз по фастіку, надіюсь, тут близенько. Так, я походу виграв лотерею. Нам випало таке місце в балансі, от чого так нельзя було раніше зробити, я не знаю. І там далі є ще. Так, перший 540. І все? Серйозно? Капець, я в шоці. От попалось класне місце, один мусорник дали і все, улітай. Коротше, приїхав я на таке от місце, де дуже багато мусорників. От тут у нас знаходиться, ну, в мене кінчилась оренда транспорту, коротше, рівно, рівно година прийшла. Тому давайте вже робити які-не-які підсумки. За цілу годину я зміг заробити 50 тисяч. Я взагалі не очікував такого результату, я думав, ну тисяч 30, ну максимум 40, а тут вийшло 50. Але це ж все-таки на третьому рівні. Якби ви працювали на першому чи другому рівні, ви б заробили би максимум 30-40 тисяч, ну не більше. Ось таке от відео вийшло. Кому сподобався даний заробіток, хто працював на даній роботі, можете написати в коментарях, скільки ви заробляли. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.